Добрий день, мої любі друзі! Скоро на гостини до нас завітає зима, а разом з нею і завірюха. Я пропоную вам виконати сьогодні пальчикову гімнастику, яка так і називається «Заверюха». Для цього нам сьогодні знадобиться ось такий маленький шарик із фольги. Ну що, починаємо? Сніг літає, сніг кружляє, заверюха вверх здіймає, вітер віє, не вчуха, холод нам несе зима. А я зиму не боюся і тепліше лиш вдягнуся. Пальчики всі заховаю, рукавички теплі маю.